У перший день літа відбувся заїзд дебютної в цьому сезоні соціальної зміни в таборі «Буковель». Щороку сюди приїжджають на оздоровлення тисячі малюків з Прикарпаття та інших областей. Кількість дітей, задіяних у таких проектах, як стверджує директор туристичного комплексу Олександр Шевченко, лише збільшуватиметься. Першопрохідцями літнього табору «Буковель-2014» стали майже 2,5 сотні дітей із Луцька.
У Луцьку є відповідальна особа Ігор Палиця, він зараз народний депутат і ще й губернатор Одещини. І я переконаний, що ті бізнесмени, які мають соціальну відповідальність, також будуть долучатися і оздоровлювати дітей з Прикарпаття. З Івано-Франківська також під моїм проводом відпочине також близько, я думаю, 1,5-2 тисячі дітей.
Після поселення у комфортабельних котеджах, де вихованці мешкають групами від 3 до 6 чоловік, неодмінна перевірка здоров'я у медцентрі. І, звісно, якісне харчування у місцевих ресторанах. Три вікових категорії відпочиваючих у соціальному таборі – це діти та підлітки з особливими здобутками в навчанні, спорті та творчості. Щороку програму їхнього 10-денного перебування коригують, аби цікаво було усім, включно з тими, хто буває тут уже не вперше. Незмінними залишаються творчі майстерні та тематичні квести, спортивні забави і психологічні тренінги. Все для того, аби кожна дитина могла не лише оздоровитися, але й проявити себе.
Я радію, що я знов приїхала в Буковель, що тут так дуже класно, тут дуже гарні вожаті, тут дуже гарний час дуже можна провести.
З дітками займаються педагоги-організатори, які приїхали з різних куточків України. Зокрема, це люди, в яких педагогічна освіта.
Загальна кількість педагогів літнього табору «Буковель» – 27 чоловік. З-поміж них також двоє з досвідом роботи в Артеку. Окрім того, інструктори з фізвиховання та ведучі мистецьких майстер-класів. Не нудьгуватимуть діти навіть у негоду. У відпочинковому комплексі їх чекатимуть творчі та інтелектуальні програми, а також дискотеки на вечірніх таборових розвагах. Дітей вабить сюди не лише насичена програма, але й фантастична природа, вихователі, які хвилюються за них як за рідних, а також нові друзі звідусіль.